Я сьогодні дізналася, що в одного з моїх улюблених анекдотів є друга частина. Значить так, перша частина. Загубилася зубочисточка в лісі. Загубилася, бідна, ходить, ходить, шукає, як вийти з того ліса, ніяк не може вийти, бідна, вже і холодна, і голодна, і не знає, що робити, і вже просто в відчаї. І тут бачить, пробігає єжик, а вона каже: ого, не знала, що тут маршрутки ходять. Це перша частина. Потім знову поїхала цей зубочисточка вже в подорож, поїхала знову, і щось там була в цьому, в пустелі, в якійсь Сахарі, собі ходила, балділа, тусувалася, і знову взяла і загубилася. Загубилася і ходить один день, другий день, і йде, йде, і немає якогось виходу, і йде, йде, і вже холодна, голодна. <laughs> Бачить, бачить, кактус стоїть. Каже, ну, не знала, що тут є готелі.
Братюня, кладу біля берегу. А якого берегу? Давай, кладу, братюнь. Тайвань. Хуянь, блядь! Тайвань, я поклав біля берегу, нормально! Ні, блядь, Тайвань! Вочкань!
І я вмію пердіти цією ключицею. <laughs> От якось так.
А ти пшикався цими кліщами?
Не, до речі, я ж, блядь, весь, сука, камерамен, нахуй. Я тупо оператор сьогодні.
Давай, давай, я попшикаю.
Ну давай, нахуй.
Ой, бля, ебать, попка упруга.
А ну, Я хочу їсти, мені похуй. Давай, давай. Попшикай, блядь, що ти, ти просто жопу знімав?
Да.
Ти що, да? А ну давай, мам.
Так, подожди, а ну уздечка раскрий.
Да куда там, не надо туда.
Воно ж, так щоб туди не залізло.
Давай, давай. Фу, він пепсі п'є. Фу, сука, який урод, блядь, він пепсі п'є. Фу, ви що, дебіли? А що, Ром? Що, Ром? Охуєнно. Та я, ладно, я не хотів. Якщо це була твоя пепсі, то я, ну сорі, я не хотів її брати, пробач, будь ласка.
Я абсолютно не проти.
Я недавно насчет цього задумувався, коротше, що я максимально гетеросексуален. Я не знаю, це погано чи ні, але мені б не хотілося мати чужий пеніс.
Спасибо за інформацію.
Так і ти максимально гетеросексуальна, да? Ти не хотіла б трогати чужу жінку. Ну, не чужу, просто жінку. І це, напевно, типу, скучно, ні?
Навіщо ти про це думав взагалі?
Я не знаю, я купався і думав про це.
Ну, в тебе чоловіка не було нормального просто.
Та ні, ну он там Юджин, не знаю, в чаті.
Реально, запоріжці вітались між собою: ай, сочі, пего, ай, ай, сочі, пего, меліса, меліса, асі усе мі мадра, ай, сочі, пего, ай, ай, сочі, пего. Умовне е, привітання запоріжців. Зігу. Засуджу нахуй. Я вибачаюсь, я sorry, sorry.
Який дебіл нахер. Який дебіл нахер.
Доставка.
Макдональдс!
Доставка.
Ніхуя собі.
Мартік, ти вільна? Що ти знала?
Так, давай йдемо куди.
Яку ти каву будеш? Капу оранж?
Е...
А ти не хочеш якраз спробувати за ту, яку я тобі казав? На цьому.
Да, давай, давай. Коротше, каже мені Саня, я п'ю каву на вівсяному молоці. Каже, але мені стидно, нікому це не кажи. Я кажу, та я нікому не скажу. Так що ви теж нікому це не кажіть.
Вибач,
Подивіться, люди, ця молода дівчина знайшла цього хлопчика в сміттєвому баці, помила, нагодувала, купила сорочку і привела в кафе. Це майбутнє мер Києва. Кличко, йди нахуй.
Спільними зусиллями ми все зможемо, чат, правильно? От. Починаємо з малого.
З малого.
Скільки має заробляти твоя дівчина, щоб ти з ним з нею зустрічався?
Бля, ну щоб вона хоча б могла мене забезпечувати нормально.
Скільки?
Ну, я думаю, ну, тисяч сто доларів хоча б, да, там, типу, в день.
Ні, реально, давай реально. Ну, типу, давай без Да, реально.
Реально? Мені вообще похуй. Ні, серйозно, мені вообще все одно.
Тобто?
Головне, щоб вона а, саморозвивалась і в неї були якісь захоплення, і щоб вона хотіла щось робити. Е, щоб в неї були інтереси якісь.
Добре, в неї є захоплення. Хобі хорсінг.
<laughs> Охуєнно, бля, беремо.
Без стріма, ну трошки, можливо, проскакувала.
Без стріма проскакувало пікмі?
Да.
Яким образом вообще?
Ну ти такий, знаєш, типу, дивись, яка сорочка.
Я вообще так...
Ти мою сорочку.
Я так вообще не казав.
Каже, Наталі, каже, как Наталі.
Я так вообще...
Наталі, давай пострімим. Я буду гарно себе поводити. Я така...
Да, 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 я кажу, Наталі, можеш мене отшльопати, да, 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 оце ж...
Я кажу, Саня, успокойся.
я ж, ну. А якщо ми отак будемо сидіти, Наташа буде щось запитувати, у мене я буду отак сидіти такий. Блядь. А, єбать, який крінж, їбан. Сань, отдай мою сумку, отдай мою сумку.
Блядь, вже крадуться, блін, сумку мою.
Стой.
А я не знаю, куди ми йдемо.
А ти шариш оцей заклад?
Ні.
Сумка у мене є, йобуємо. <laughs> Наконец.
Ну давай тако, знаєш, Була тридцять вісім, тридцять сім, але пацики, то така мілфа була.
А сорок років було, дівчина?
Єбанетись просто. Там...
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Мама!
Стоп! В травні вона заїде до мене, а... Стоп, в травні заїде, а в серпні їй вісімнадцять? А нагадайте мені, як, яка почерговість місяців? Як там місяця рахуються? <laughs> Бля, травень — це наступний місяць, а серпень це... О, ніхуя ся. А як же я буду сосатися з малолеткою? На ничку виходить. <laughs> Що робиш? Заднім числом. Будемо уявляти, що вже серпень.
тридцять три, тому ми зараз, бля, не здохнем. ББ лахи. За нами світ. За вами гроб. За нами рок.
Можеш подзвонить мені після неспідрану, поговорим?
Не, не цікавить, не ці... ну, в сенсі, типу, я дуже радий, дуже приємно за пропозицію, але в мене...
А мені Верон такого не говорила. А мені такого Верон, Лумочка, а мені такого Верон не говорила.
О, боже
Пу-пу-пу. Я ну, як можна грати, блядь, зі зміною рук стоячи під пивом, блядь, в головоломці?
Вони на одному місці, вони на одному місці
Ну хто це придумав?
Я.
Так, добре.
Верон трансгендер взагалі, ви не знали про це? Та ось ця Верон, блядь, <laughs> з тузом волохатим. Взагалі.
Ні, да, та виїбали, все.
Це я вам виходить заруїнив щойно чи ні?
Ні. Ні, ні, ні. Просто так вийшло, що тебе цепанули, та й піздець. На твоєму місці міг би бути кожен.
Неймовірно.
Але чого ж ти, сука, іменно ти, нахуй?
Просто на горбу подів. Я вже не хотів тебе бити в ворота. Вставай, вставай. Мене, мене, мене не встає.
Єба. Сука, вот это туфельки. В таких чапах тільки в сторону успеха чапать. Подивись на них.
Я їбал ти нахуй. Та ви, блядь.
Я тупо уявляю китайчика нянькою з дітьми.
Блять, я кров сейчас разобью.
Бля, це одне движення, я пригаю нахуй. То движення чи ні?
Покажи.
А ти перестрибнув все-таки там? Ніхуя ся, блядь.
Реально тут?
А ну. Єбать, диви.
Ого!
Що, що,
А хто повторить? Хто повторить, той самий крутий.
Зараз, зараз, йду, дивись, дивись, як ефектно зараз це буде, Ніка, дивись.
Да, мій хороший. Молодець.
Вот доставка води, давай. Тримаю.
Ой! О! Тун-тун-тун-тун-тун, Сагур! Валим його, валим!
Кров, знаю, що я помираю, мама вже заказує гроб. Тиждень перший, тиждень другий, ніби в трансі я сижу, посмішка не злазить з неба, відчуваю, я помру. Я не їм вже другий тиждень, кров іде із моїх вух, відчуваю біль у серці, я є радий від цих мук. Твіч дає мені надію, сонце, квіти, стигне кров. Кожен мій прямий етер дарує радість і любов. Мізки мої закипають, з носа хлюще моя кров. Знаю, що я помираю, мамо, вже заказуй гроб.